Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юрші 9, і сьогодні ми в Brawl Stars, і сьогодні зі мною Ну так, ми сьогодні в Brawl Stars, я думаю, по назві першого відео ви зрозуміли, що сьогодні ми нарешті пройдемо Brawl Pass на аккаунті скини, і його, звісно ж, купимо, але для цього, от бачите, в мене він ще не пройдений, нам треба пройти два квестика, в принципі, тут один раз виграти можна, або можна дві банки зібрати.
VOLTON.
То ми зараз підемо, щось з того ми точно виконаємо. Підемо, давайте на карту, ну, в принципі, столкновення, як понятно по квестах. І давайте візьмемо якогось бравлера такого, щоб ми швидко виконали і вернулися. Ну, і коротше, і почали відкривати. Давайте візьмемо, допустимо, містера Пі. І погнали. Всього на все треба забрати дві банки і один раз виграти. Ну, в принципі, все легко. Ну, мені здається, легше буде дві банки. Хоча, ну, побачимо там. Ну, п'ятий ранг, в принципі, тут і то, і то легко. Так, погнали. Всього-навсього дві банки. Ну, от одну бачимо, тільки не знаю, чи ми її заберемо. Ну, давайте зараз попробуємо. Пам. Все, одна є, лишилась одна. А можна, в принципі, попробувати отак зробити. Пам-пам-пам-пам. І пам. Ну, все. Тепер ми вже точно пройшли Brawl Pass, лишилось тільки закінчити. А, ми вже навіть виграли. Тому давайте ми просто дочекаємося яду і швидше здохнемо, щоб, ну, пошвидше відкривати. Давайте, погнали. Давай, давай, давай.
До речі, вибачте, якщо в мене якийсь голос буде трохи, бо я трохи прихворів.
Раз, два. Ну, так, до речі. Так, все, ми отримали четверте місце, плюс 6 і виконали два квести. Тепер ми виходимо і. Так, плюс 6 кубків і пам, 432 жетони нам залітає, і ми проходимо Brawl Pass. До речі, в мене ще було небезпечно, мені треба було бігом пройти Brawl Pass, тому що я хотів пройти на аккаунт скини цей чемпіонат. Тому ми будемо якраз на відео щось знімати і проходити. А якби, знаєте, чого я не проходив? Тому що якби я пройшов, то тут є кредити. І якби я отримав ці кредити, то мені б далася лега. Я хотів на відео отримати цю легу. Ну, ніби відкритті Бравл Пасів. Так, ну що, в принципі, давайте ми зараз для початку заберемо всі кристали. І тоді купимо Brawl Pass. Так, все, перші 10 кристалів пішли. У нас вже 90. Далі, ну, я не знаю, ми перший раз робимо таке відкриття. Ну, я перший раз роблю таке відкриття, коли не без ящиків. Так, забираємо 20 кристалів. Забираємо 10 кристалів. Далі, де в нас ще є кристали? От тут 10 кристалів, в принципі. І пам, ще 10 кристалів. І в мене, до речі, коли я куплю, лишиться рівно один кристал, хто не знав. Так, все. Забираємо ці 20 кристалів, і в нас 170. Так, давайте ми зараз зайдемо. А давайте купимо через магазин. Я дуже рідко це роблю. Ну, давайте хоча б раз це зроблю. Я не пам'ятаю, чи я купив минулого відео. Ну, я хотів тако, тому.
Не купляв це ні разу.
Ні, коли я відкрив Brawl Pass сам. До речі, мені ж тут джекпот попався сьогодні, ну, прикольно. Так, давайте погнали. Раз. Ні, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте отак от зараз скрінчик зробимо, що у нас є кристали, і ми зараз купимо. Так, давайте. Раз. А, перед цим початком треба поставити лайк, обов'язково підписати на канал і нажати на дзвінок, щоб не пропускати мій крутий, якісний контент. Ну, не знаю, як якісний, але класний і цікавий точно. Ну що, 3, 2, 1, пам!
Пам, все, Brawl Pass куплений. Один кристалик у нас лишається, всього на всього один кристалик. Мені не можна було ні на що тратити кристали, то що мені б не стало на Brawl Pass. Ну і що, найцікавіше. Мармеладна Ніта, Менді, піни на Менді, Магмова Менді, піни, пінпаки точніше. Ну, коротше, куча всього цікавого. Давайте ми почнемо, мені здається, з найнецікавішого. А, до речі, давайте подивимось на монети. Ну, в принципі, ми бачили, скільки я, і очки сили. Подивимось, наскільки ми сильно наберемо. У мене очки сили 2346. Ну, в принципі, понятно, давайте погнали. Ми зараз, якщо заберемо любі кредити, то ми получимо Леона зразу. Першу легендарочку нашу. Ну, давайте для початку, давайте перше по спреях. Перше заберемо спреї. Я зараз як перший раз буду все скрінити, ну того що, ну, Brawl Pass таке раз в житті, ну як раз в житті, таке раз в два сезони можна дозволити не донатору, тому буду скрінити це. Певно, хоча в мене багато аккаунтів, на якомусь аккаунті, можемо сказати, кожен Brawl Pass купляти. Ну і давайте зараз заберемо саму Менді.
Було б прикольно, якби ти повноцінно, типу, цей, забирав Brawl Pass, типу, береш кристали, як воно називається?
А, ніби в мене зразу кристал є, і тут ще можна навіть забрати.
Так.
Ну та, але ну вже як вийшло, так вийшло. Давайте почнемо зразу з Магуму Менді, нажмемо, щоб нам забралось і Менді, і це. Давай, 3, 2, 1, пам. А, я думав, нам забереться і то, і то зразу дасть. Ну ладно, заберемо Менді, але давайте ставте лайк і раз, два, три, пам. Все, легендарка залітає нам. Перша легендарка в цьому відео.
Хромік.
Ну, Хромік, але він рахується як лега, тому все, Менді. Не знаю, мені цей боєць не сильно подобається, ну, надіюсь, я поміняю свою думку, то що купив цей Brawl Pass.
Ти тільки що як заскрінув, то я, як ти тільки що заскрінув, то я подумав, що це Мортіс.
О, квести.
Ой, ой, не Мортіс, а той.
Хто?
Ну, я забув.
А, йо, я випадково очки сили забрав, ладно. І так, давайте продовжуємо.
Байрон.
Забираємо, давайте піни. Це у нас перший пін на Менді пішов. Давайте ми його теж заскрінимо. Це вже Менді в нас місць, тут що проста є. Менді в нас плаче, значить, тут навіть, до речі, в неї ця кольор веселки сльози. Далі забираємо хлопки. Пам, давайте до хлопців. Трохи довго у них анімація. Ну, забираємо їх. Далі ми забираємо злу Менді. Хоча перше мала вийти зла, і потім хлопки, ну, ніби по рідкості, ну, ладно. Так, заскрінили. Далі, ну, у нас тут куча пінів, ну ладно, зараз постараюся швидко зробити. Менді у нас мала бути сердечком, а тут карамелька. Ну, не знаю, вроді вигляді. Ой, на кінці заскрінив. Вроді вигляді сердечка, вроді ні, не знаю. Так, лайк на Менді теж забираємо. Пам. Далі ми забираємо Менді з крапелькою. Я точно кажу, я щось що думав, що я казав не Менді, а когось іншого. Забираємо, пам, вже епічний пін. І далі останній пін на Менді. Це у нас отакий, ну, на просту Менді, не на скін, а на просту Менді, це з зірками. Пам, забираємо. Ой, йома, я знову випадково очки сили забрав. Що таке? Давайте забираємо магмову Менді. Я її не скрін. Ну ладно. Давайте забираємо перший скін.
А що таке?
Цікавіше.
Що очки сили? Не хочу забирати.
М? Що ви не хочеш забрати?
Очки сили.
Ні, я просто хотів по порядку йти, очки сили забрав.
Ладно. Вот, забираємо Менді замість того, щоб заскрінити, виключив випадково телефон. Менді забрали, давайте піни, далі продовжимо піни. Де наші піни? Вот, хлопки. Давайте, хлопки най прохлопаються. Прохлопає. Скрін. Ну, поки що та не дуже цікаво, то що просто піни. Ну, але теж піни, в принципі, нормально, але то, що я довго скріню, теж скучно. Ну ладно. Я зараз бігом це стараюся робити максимально швидко. Пам. Далі ми забираємо пам. Не знаю, що це скрін, ну надіюсь, що в мене скоро це прийде, що я перестав це все скрінити. Ну, ладно, все це ми забираємо. Пам. Є. І в нас перед останнє у нас пінчик є. Ну, звісно, у нас ще буде пінпаки. Ми їх зараз теж заберемо. З крапелькою Менді в нас. І, <laughs> йо-моє, стільки сьогодні скрінів, вже ж це капець. Так, і останній пін це Менді з зірками. Пам, забираємо. І так, коротше, ми продовжуємо. Давайте ми зберемо зараз ці монети, зараз всі дозбираємо до кінця. І почнемо найцікавішого, заберемо, точніше, заберемо якісь кредити і получимо Леон. А, ні, забув! Для початку давайте Ніту. 3, 2, 1, пам! Для початку Ніту ж ми ж забули забрати. Так, як завжди, знов скрін, звісно, вона дуже странно скріниться, але ладно, скрінимо скрін, скрінимо скін. Отак от як вона виглядає. І так, стопе, бо палець. Опа, все, нормально. Заскрінили. І давайте ми візьмемо, до речі, у нас нік вже світиться. Давайте візьмемо бравлери і давайте кого візьмемо. Ну, давайте все-таки ліпше Менді візьмемо, вона цікавіше виглядає, поставимо на неї піни. Спрейчики поставимо. Давайте в мене буде стояти тут там. Замість омега ящика буде стояти. Давайте зуб, він прикольніше виглядає. І давайте вибираємо пам Менді.
До речі, я міг купити на основному своєму аккаунті цей Brawl Pass.
О, у мене 111 нагород, в принципі, нормально. Давайте погнали тепер. Давайте будемо, коротше, все підряд забрати, крім кредитів і. Крім, в принципі, крім хромокредитів. Ні, крім простих кредитів. Забираємо все, крім простих кредитів. Пам, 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 навіть хромокредити теж можемо забрати. Пам, <gasps> Ну таки місклікнути мав. Пам, залітає нам Леон, таки мав я місклікнути. До речі, знаєте прикол, який можна зробити? Ми можемо тепер зробити такий прикол.
Убийца.
Там, де нам випав ворон. Потім можна зробити там, де нам випала Амбер.
Убийца.
Ну, але все-таки я виберу, мій вибір це Леон.
Ти всіх бойців цей вбив.
Хоча. Ну, в принципі, так. Ну ладно, давайте забираємо Леона. Пам. Новий бравлер, легендарний. Ну, починаємо розблокировку. Давайте це у нас буде ворон тепер. Все, нам залітає.
Мех чи не вибрав?
І ми давайте погнали.
Давайте ми далі забираємо тепер. Пам, пам. Все, почали зараз бігом забрати, то що не дуже. А! Ну, промахнувся. Ну, коротше, нам і так, в принципі, не стане, давайте будемо збирати все підряд, то що, ну, що нам, цей, так скажемо, ну, на що нам на це чекати, якщо ми і так вже забрали легендарку. Ця легендарка нам вроді не стане на неї, але, ну, зараз побачимо, мені вроді чуть-чуть не стане. Так, я щось вже швидко. А, в мене все, вже бравлерів треба прокачувати. Ну, давайте, в мене куча монет є. Давайте ми прокачаємо, ну, логічно кого.
Мень.
Логічно кого ми прокачаємо по фулу. По фулу на 11 ми маємо її прокачати.
Я теж хочу.
9, 10, 11. Все, є 11, ми на це потратили майже 3000 монет. Ну і давайте, може, Леончика качнемо? М? Чи давайте ми його качнемо десь на шосту силу.
А то віч тут так пише із Менді, з всіма хроматичними, що тут Brawl Pass намальовано.
Давайте. Ну да. Ні, це.
Навіть якщо не купляєш Brawl Pass?
Ні, бач, ні, це тільки з скінами, бач, з'являється значок.
А, це скінами.
Там, ну давайте ми забираємо, значить. Далі почнемо, крім пінпака, то що ми ще будемо зараз получати два бравлера, до речі. Ми вже дві легендарки, можна сказати, получили. І будемо зараз получати ще двох хроміків, але яких іменно, я вам поки що не скажу. Хоча я вроді може спойлер. Ну ладно. Так, головне тепер не місклікнути, не відкрити пінпак. Давайте пам, забираємо, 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 забираємо. Пам, ну це жорстко, тут багато, куча всього прям є. Кредити, ми вже все підряд забираємо, тому нормально. І
Але ящики би було ліпше відкривати, правда?
ну да, ящики було б цікавіше, але зато так просто чисто спідран відкриття Brawl Pass. Ну, можна було б так попробувати назбирати кучу кристалів, прям щоб повністю ставало, і накупити Brawl Pass, і пройти до кінця. І чисто спідран перший в світі пройшов Brawl Pass повністю.
А мені з 40, мені з 40 ящиків нічого не випало.
Ніби забрав всі нагороди. Мгм, да, я пам'ятаю. Було в Волта на аккаунті відкриття, де останні ящики були, він купляв за 170 чи за скількись там кристалів. Ну, коротше, по скільки там було ящики? По 10 кожного ящика, по 10 бікбоксів, мега ящиків маленьких. Відкриваю, мені ніяк нічого не випало. Ну, якщо можете подивитися відео в нього на каналі, ссылку я лишу в описі під відео, якщо що.
А це хіба я знімав?
Так. Ну так, що ти забув? А, що? Ми вже знов очки сили по фулу. Ну давайте ми. Стоп, а чому в мене Менді не 11? Так, це треба виправити. Ну, тепер, в принципі, ми виправили. Так, ще раз, вибачте за кашель, пам'ятайте, що якщо просто ну, прихворів трохи. Так, пам, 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 далі ми погнали. А що в мене, чекайте? По очках сили я не. Цей, а, ну у нас є, в принципі, трохи, якщо ми потім прокачаємо або Ніту, або Леона. Ну, побачимо, то що у нас на Ніту ж є крутий скін, хто забув. От дивіться, ми вже назбирали 1900 на Ворона. Якби леги продавались по 1900, то ми б вже мали ще одну легу. Ну, вроді виходить, що назбирали половину, та приблизно.
До речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений скін з Brawl Pass.
Угу. Так, ми вже забрали останні ці. Ой, стоп, ми вже.
Кого? Ні, я ворона не хочу за 312 кристалів. Ми вже весь Brawl Pass відкрили, лишається тільки два пінпака і в кінці оці от дві нагороди ми їх поняв? Забираємо оце. Нам, звісно, чуть не стає на ворона, але в наступному Brawl Pass ми його получимо. Так, що у нас в магазині нове?
Мені найбільше сподобалась якраз ця Ніта, цей Brawl Pass.
Мені цікаво. Угу. Так, у нас тут скіни, ну, коротше, нічого цікавого. 4 нове, а що це такого мені цікаво? Що це 4 нове? Це, напевно, що на Менді все це, та? Ну та, понятно, це от все, і оце ми зараз, звісно, ще на неї купимо теж. Але перед цим, що? Ми давайте прокачаємо, напевно, Леон. Ні, Леон, я не знаю, кого мені прокачати. Давайте уровень сили, отак от і. Тако, минулого разу. Мене, йомаю, у мене тут навіть є 3 п'ятеро на 11 силі. Тільки дивіться. У мене на Ніту є желейний скін, значить ми, скоріше все, що її прокачаємо на 11. І в минулому сезоні Brawl Pass з Семом був Поко, та? Ми можемо, в принципі, Поко теж порати, але я боюсь, що мені не стане монет на це все. Тому давайте ми перше зробимо те, що хотіли. Я куплю гаджет.
А снаряги?
Який я хочу гаджет? Ну, снаряги теж, в принципі, до речі, треба буде покупляти. Ну, давайте ми купимо, давайте почнемо з найлегшого, це оце. І от це, ну, поки що снаряг, мої улюблені. Далі, ну, я думаю, скоріше все, що це треба буде і купити.
А хіба перша снаряга не безплатно?
Менді посівку. Так, у мене вже була перша снаряга, це не на кожного бравлера снаряга безплатно, це так?
А, я забув.
Так, далі ми. Я думаю, оце чи. Ну так, мені здається, оцей ліпший стан. Ми його теж заберемо. Не знаю, для чого я скріню гаджет, ну, в принципі, най буде. Ну от все, Менді в нас вже full. Ніта далі погнали. Ніту ми качаємо на 10 і на 11. Блін, мені, походу, не стане монет, щоб прокачати Поко. Та мені не стає монет, щоб прокачати Поко. Ну, ладно, давайте прокачаємо Ніту хоча б. Ми зараз зіграємо з. А, а ми ще забули. Йо-майо, дивіться, я напевне. Ну ладно, давайте вже прокачаємо. Лишається 500 монет всього-навсього. Отак от ми прокачали, значить, наш аккаунт. От 6 бравлерів у нас 11 сила. Давайте ми отак от зробимо. Ми зараз зіграємо за пару, можна сказати, ну, за скіни. Це ми зіграємо за Менді і за Ніту, скоріше це.
А коли тільки ти прокачав Менді на 11 силу, я побачив, що в тебе було 12К.
Угу, так. Так, ми зараз заходимо, значить, на бравлерів, хроміки, і в нас є ціла 1000 кредитів. І ми можемо купити собі, дозволити двох бравлерів. От напишіть зараз в коментарях, як ви думаєте, кого я куплю, ну, Бастер, видно, що ні, от кого я куплю з цих п'ятьох бравлерів. От просто, от як ви думаєте?
Джанет. Я би хотів, я би купив.
Ну, ти, до речі, вгадав, та. Перший бравлер, це Джанет. Пам. Залітає нам Джанет.
Я вам заспойлерив.
Ну, та, але от другого бравлера я не думаю, ти знаєш. Так, ну я її не думаю, що буду скрінити, на що мені то надо.
Еш?
Ну, отак от, у мене Еш є на цьому аккаунті. Отак. Генерал Гавс, Лола, Фенг чи Отіс. Пишіть в коментарях, і через 3 секунди я дам свою відповідь.
Гавс.
Ти думаєш Гавс, а я тако.
Гавс.
3, 2, 1.
Ні, Лола, Лола, Лола.
Це був Отіс. Пам, нам залітає Отіс.
Я перше думав, це Отіс.
Ти не вгадав.
Ну, все, ми, в принципі, получили кучу бравлерів, кучу, кучезну бравлерів. От нам, от Отіс, і все, ми, в принципі, потратили все, що могли. А, стоп, а чо три?
Я до останнього думав, що це Отіс.
А чого в мене три? А, очки сили зараз забираємо, та я забув очки сили забрати. І погнали до пінпаків. Давайте, три.
Пінпаки.
Як ви думаєте, випаде зараз епік чи ні? Ну я надіюсь, епік. Давай. 3, 2, 1, давай, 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 давай.
Ні.
Поко Макс і Едгар епік! Серце, Едгар, ну, в принципі, нормально. Один сміється, другий плаче, і третій епік серце, причому з простого пінпака на кінці Brawl Пасу. Так, Едгар, Поко і я вже забув хто. Ладно, Едгар, Поко, Макс, вроді би, ну зараз ми подивимося.
Такого бравлера нема. Я вже забув хто.
Кого?
Так, я вже забув хто.
Едгар, Едгар, Едгар. Я не. Ну як він. Як ти про нього знаєш, якщо його нема? Ладно, тако ми робимо. Най буде вже це. Ну, ладно, отак от у нас виглядає цей. Тепер у нас Поко. Ну, Поко я не знаю, яке мені поставити. Ну, хіба що можна тако поставити і тако. Ну, щоб чисто були всі піни. І вроді би на Макс нам випало, та я не знаю. Ну, якщо я потім на відео передивлюсь, ну, а, ну вроді там. Ладно, і тепер ми відкриваємо наш останній пінпак і підемо в катку. А чому я? А, мене тут один, мене там по бравлерах два. Давайте, 3, 2, 1, давай. Ще раз епік, це буде жорстко, якщо не випаде епік. Лу, Гріф і Белька, ладно. Лу, Гріф, нікого з нових бравлерів нема в нас.
Жорстко.
Ну, ладно, теж, в принципі, підійдемо. Лу, Гріф, Бель. Давайте ми поставимо ці піни. Лу, Гріф і Бель. Де вони в нас є?
Що це за ім'я? Лу.
Давайте від низу підемо. Лу, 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 Лу. А я бачу Гріфа. А на Гріфа це, напевно, це.
Лулу.
Лу, Гріф, Бель. Ну, тепер Лу і Бель. Де Лу, де Лу, де Лу, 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 Лу. Давайте, я вже знайшов Бель швидше, ніж Лу. Я там вроді краєм ока та замітив, що тут є Лу, і нас випав вроді сміється чи зле, я щось не побачив.
То там Лулу.
Ну ладно. Отак от, в принципі, у нас вийшло. Давайте ми зіграємо буквально одну-дві каточки, ну, дві каточки за Менді і за Ніту. Карта у нас проход, тому, в принципі, погнали. Ну, надіюсь, ми зараз затащимо. Ну, я дуже хочу за Ніту зіграти. Ми, в принципі, можемо навіть, знаєте, три. Ні, коли якби я на цьому аккаунті купив третій якийсь сезон Brawl Pass, ми б могли зіграти за три скини початкові, які були за Brawl Pass. Ніби Мармеладна Ніта, той Поко, я забув, як він називається, за Brawl Pass, і ще якийсь скін, який ми новий купимо. Brawl Pass, типа в дуелях зіграти, або за бравлерів хроматичних, які були з того Brawl Pass, який я купив.
Якби ти.
Так, ну тут перший раунд, в принципі, easy. Забираємо і давайте. Ульта! Пам! А, і я здох. <laughs> Ідеально.
Якби ти цей Brawl Pass купив швидше, то всі би такі: "Чого він купив Brawl Pass?" А зараз вже.
Ну, так, я получив плюс 2 кубка, серйозно. Ладно, я просто не розігрався, ну вже потім якось пограємо на Менді. Зараз ми, до речі, Отіс і Джанет. Що у нас там? А, у нас, ну, сьогодні ми, в принципі, нормально так бравлерами получили. Ну, я б, звісно, прокачав їх, то що, ну, як це так на першій силі їх тримати? Давайте хоча б на третю всіх прокачаємо. Давайте раз, два, два, є. Все, у нас 3, 3, 3, 3. А, ну тут Бонні 2, ну, в принципі, це зараз не дуже важливо. Беремо, значить, Ніту і будемо вже закінчити. Одну каточку чисто за Ніту пограємо, подивимося, як вона Все покаже в катці.
Покантуємося.
Так, ну давайте ми, напевно, що підемо в Brawl Ball, то що там цікавіше, там ми будемо помирати і буде різний колір ведмедів. Ну, зараз подивимося. Ну, я надію, що ми не помремо так легко, але в мене, в принципі, 15 ранг, це нормально. Так, давайте, погнали. У мене Ніта, значить, зараз рожева. Кидаємо зразу пінчик і погнали. Погнали зараз. Якщо я катку цю затащу, то ви обов'язково поставте лайк. Так, в мене вроді би стоїть не, ну, в мене вроді одна тільки пасівка на Ніту, але стоїть не та, що я хотів. Так.
Ліпше ходити в ой, в ті карти, де ти як здохаєш, то возроджуєшся, бо в ній ти з кожним здохом, так скажемо, новий колір.
Ну да. Ну, але, ну це якщо ти хочеш, якщо у тебе, допустим, квест, але, ну, і ти хочеш якраз у тебе квест на Ніту, і ти маєш, допустим, столкновення, то можна. О, до речі, у мене жовтий скін вже тепер появився, ну давайте кидаємо, у нас жовтий ведмідь. Прикольно, я не знаю, скільки в неї кольорів в цієї Ніти. Ну, зараз це не суть вирішити, вроді 5, чи 3, чи 4.
Прикольно.
Не знаю, ну давайте трікшотом. Пам, є, ще трікшотом спів забити, ну обов'язково лайк за таке.
Прикольно би було, якби треба було, квест такий був, поміняти колір 10 разів чи стільки.
Ну, та, але це ж треба, цей квест тоді буде в одиницях людей, то що не дуже багато людей купили цей Brawl Pass. Ну ладно, я думаю, в принципі, от нам зараз забирають нагороди. І думаю, на цьому можна буде закінчувати. В цьому відео ми багато чого зробили. Відкрили Brawl Pass. Ну, в принципі, все, що ми зробили, це відкрили Brawl Pass, але все рівно це теж нелегка справа.
Бо ніч.
Куча нагород, 140 нагород ми забирали, відкривали. Ну, емоції не знаю, вроді були нормальні. Тому на цьому можна буде закінчити. Тому з вами був Юра, Макан Юр 9, і сьогодні зі мною був.
VOLTON.
Всім пока-пока!
Пока!